Як купити мотик за 0,00 гривень? Як це зробити? Всі мечтають получить кредит в долг, в рассрочку. І я це зробив. Всіх вітаю, зараз розкажу. Такий в мене геончик уже GNS 300 стоїть. Я вже накатав на ньому 18 мотогодин. І заплатив за це все діло <clears throat> поки що 1500. 1000 собрать і 500 гривень на масло. Це перший раз, що я заплатив. Зараз я вам покажу, як я це зробив. Просто плюс-мінус, подробна інструкція. Багато хто питав, багато задавали вопроси. Як, що, а я он за наличку купив, а я ще якось, а в мене нема денег. У мене теж нема денег. Для мене купить мотик за 2, 3, 4, 5 тисяч доларів отак за раз. Для мене це дорого. У мене є другі цілі, задачі, які треба закривати первостепенно. Мотоцикл — це більше як фан, розвага, іграшка. Я купив мототеки. Зараз я вам покажу сайт їхній. Ось Мототек. Изначально я хотів купити. Заходь. Изначально хотів купити в нас в Дніпрі. Я з Дніпра. Мене звати Євген Жигуренко, якщо що. Я з Дніпра. Хотів спочатку купити в офіційного дилера в Дніпрі, Geon.ua. Позвонив їм, у них не було розстрочки. Ну ладно, нема розстрочки, якби думаю, а ну подивлюсь далі, де є, на яких сайтах. Може, ще в когось є розстрочка в Дніпрі. По-моєму, мені сказали, що Агроліс на Ковіки, навірно, в них є розстрочка. Але я хотів именно Геон. Почав ритися в інтернеті, знайшов Мототек сайт. І далі пішов в них клацать сайт. На час я дзвонив, в них нема геонів, ГНСів, є тільки зумани, які вроді теж, ну, не хуже геонів. Изначально, спочатку, я хотів отакого собі геона. Геон Дакар, GNX на К23 рамі. Оце GNX я хотів собі. Но позвонив їм і сказали, що буде аж там в августі буде. Це все літо пройде. Мені перехочеться вже на ньому кататися. І я ото що є? Є ГНС. Добре, кажу, у вас на сайті є розсрочка. Оформляйте на сайті. Я оформив на сайті. Мені перезвонили. Зараз покажу, як це я робив.
Так, от зараз треба знайти якийсь мотик, який можна купити. Ось, наприклад, купить. Купить, ага, тут в кредит нельзя його взяти. Ага, ось, купить кредит. Ось є купить кредит. Нажимаю купить в кредит. І отак <clears throat> мені підкинуло банки, що можна вибрати банки. Я порахував, деякі банки тут велика переплата виходить. І сама мала мені здалась переплата, ну і по моїм калькуляціям, це Сенсбанк. Сенсбанк. От. Я наклацав тут, там вибрав Сенсбанк, далі заповнив форму. Заповнив форму і все. Отправив заявку. Після чого мені перезвонили, та буквально за 5 хвилин з мототека, спитали, чи ви дійсно залишали заявку, хочете взяти в кредит? Кажу, да. Все, ми передаємо ваші дані в банк, банк з вами ж зв'яжеться. Всі ці сторіси, рілси у мене є в інстаграмах, в тіктоках, теж EvGenDpUA. Там прям я знімав, як мені сповіщення з банка прийшли, як я мотик вибирав. Ну, тут хоч вирішив більш якби подробно, длительно, з показом, де я що нажимав, показати. Мені позвонив банк. Кажуть, добрий день, ви хочете взяти кредит? Кажу, да. На які цілі? Кажу, на мотоцикл для власного використання. Добре, там пару якихось запитань, скільки заробляєте, де працюєте. Потім ми вам відправимо форму, заповніть форму, анкету. І все. Вони прислали мені форму, я її, ну, авторизувався в неї через Приват24, якби підтвердив свою особу. Заповнив її, там теж скільки заробляєш, де працюєш, з якого року працюєш, ну, тобто офіційні дані. Я ФОП дуже давно, у мене є, ну, офіційні доходи, того я думаю, що, ну, це дуже повлияло на те, що мені одобрили кредит. Я форму заповняю форму, і через 5 хвилин мені приходить одобрення, сповіщення, що вам одобрили кредит. Через 10 минут дзвонить мототек, каже, вам одобрили кредит, в понеділок ми вам відправляємо мотоцикл. Все. Все. От у мене мотоцикл за 0 гривень. 0 гривень. Далі що? Мототека безкоштовна доставка. Вони мені на нову пошту відправили. В коробки в такій, теж все в мене в інстаграмах є, розпаковки. Відправили в коробки, він прийшов сюди.
О, рука вже заморилася. Він прийшов сюди, цей мотик. Давайте буду знімати, сразу мотик показувати. Мотик прийшов в коробки. Я ж такий думаю, де його собирать, де собирать. У нас в Дніпрі є Геон, типа авто, мотосалон на Каруна. І думаю, та, наверно, що, позвоню до них, якщо вони ділери офіціальні, ну, то есть є завод, вони теж їхні ділери, вони шарять, як їх собирати, то може вони соберуть. Плюс у них сервіс є, я знаю, що мені багато хто розповідав, що у них там суперсервіс по геонах. Дзвоню їм, а вони кажуть, та ні, де купували, там і собирайте. Ну, добре. Так, пішли, ну і тобто вони не пішли на зустріч, не сказали, що та там 2000 гривень, 3, 5, щось почали розповідати, що у вас він злетить з гарантії, ще щось там, ну, то есть такі, де купляли, там і собирайте. Я якби цього не поняв, ну, бізнес є бізнес, це твої гроші, у тебе є сервіс. Ну, надай мені послугу, збери мотик, тим більше там не так багато забирати, зафіксувати задній аморт і передню вилку собрати треба повністю. Да, оце що колесо, оце все, руль. Його надо повністю собрати, фара. Ну і все, по суті. Я заїхав до пацанів на СТО, там за 1000 гривень вони мені собрали всього. І все, і я погнав. Тобто, щоб мені поїхати, мені треба було оформити кредит, приїжджає мотик, я платю 1000 гривень, щоб його собрати, бо Геон UA не захотів його собирати, ну, чи як вони називаються, КМС, ці ділери. І 500 гривень їду, перше масло, сразу зливаємо масло перше, заливаємо мотюль, і все, і я поїхав. Тобто, щоб мені поїхати на мотику, стояло 500, 1500 гривень. Все. Далі понятно, що я там почав вкладувати всякі тюняшки, всякі там плюшки докупати. Ну, це таке мелочі для телефона. Хоча для ендуро вони подлітають дуже швидко. Ось защитку класну теж в магазинчику купив. Ось вже проїхав на ній нормальне розстояние, нічого вона не плавиться, нічого з нею не происходит. Щоб бо тут труба, вона гаряча, можна штани поплавати. Все, мотик мене радує. Є мелкі там у нього якісь недочоти, поломки китайські. Ну, в принципі, цеп поначалу потягнулась пару раз, а от зараз я вже проїхав на от последньої натяжки 8 моточасов і все, і не тягнеться. Тільки то пшикаю і змазую. Так що все нормально.
Ну, я розказував, що там спідометр перестав работать. Но опять же, на гарантію це не впливає. Я позвонив в Мототек, кажу, а що по гарантіям? Все, ну, де хочете, собираєте, гарантія у вас там год или 6 тисяч пробіга. Ну і все. Спідометр перестав работать, сказали, зараз із Китая прийдуть, ви нам всі відправите, ми вам новий, ну, новий поставимо. То есть по гарантії, ну, гарантія работає. Понятно, що і я сам, і дураку понятно, що якщо я на ньому розвалюсь, там погну диски, погну вилку, ще щось там сламаю прям механічно, то ніяка гарантія на це не буде розпространятися. Ну, якось і так. Того, хто не хоче влажувати там прям люті средства сразу, за раз, ну, связуйтесь з Мототеком, пробуйте оформляти кредит. В чому ще прикол цього кредита? Чим він мені понравився? Там, коли я оформляв, там переплата за 2 года всього 6,5 тисяч получилось. Ну, якщо я там, може, десь там якісь ще, може, скриті будуть платежі, або такі, що я не вчитався. Но це за 2 года получается 6,5 тисяч. Ну, це ні о чому, по суті. Ти даже там сусіда, якщо возьмеш, він тебе висуше за ті 2,5 тисячі доларів, мозги тобі так винесе, поки ти йому будеш віддавати там, або ще щось. Ну, то есть я вважаю, що це, ну, дуже доступний кредит на таку техніку, яка якби не предназначена. Ну, якщо ти її в оренду не будеш здавати, вона гроші не буде заробляти. Но якщо для своїх, для покатухи, ти хочеш сьогодні і зараз, вообще бомба, пушка. Цього якось так. Не знаю. Мені дуже нравится. Ну, понятно, я вже падав на ньому там. Ну, саме критичне, це в мене тут кріплення лопнуло на цій ручці. І чуть-чуть здерлося наклеечки. Ну, все. А, ну і ще скакав по бревнам, то погнув цю защиту алюмінієву. Сейчас, якщо буде видно, воно прогнулося. Наверное, или вирівняю її монтировкою, вона алюмінієва. Легенька. Короче, так. Що, заходьте, підписуйтесь. Інстаграм, Тікток, Ютуб. Везде один нікнейм у мене EvGenDpUA. Займаюсь також маніпулятори по Дніпру, будівельні матеріали, матеріали в Дніпрі, шлакоблок, газоблок, тротуарочка, тротуарна плитка. Це все є, це можемо привезти. Ну або під замовлення, дивлячись, які позиції. То якось так. Працюємо. Ну, мені сподобалось відношення їхнє. Якби сервіс нормально передзванював, там, ну, от які питання в мене були по доках, ще ж доки оформив, жду, щоб поставити на реєстрацію його. Ось все. Мототек. Mototec.com.ua.
Ну, а якщо мій YouTube, якщо зараз хтось бачить цей відос, то от такий у мене ютубчик. Отсвічує трошки. EvGenDpUA. Зразу спитайте, що в медалях, що в поясах, бо я займався кікбоксингом. Ну і там заробляв медалі. Якось так. Все, всім добра. Підписуйтесь, слідкуйте. Буду кататися на моті, показувати свій бізнес, ну, підприємництво своє, якісь роботи. Стараюсь не злитися. І кожен день, через день щось викладати, якусь інформацію, якусь частинку свого життя. Все, всім миру, добра і мото. <laughs> Газуйте на мото. А, ще плюс, дивіться, коли ви берете, ну, коли є ограничений бюджет і береш мотик в кредит, в тебе все одно ж якісь средства должны бути, то в тебе остаються гроші на те, щоб купити екіпу. Бо купляєш мотик за трошку зелені, а ще треба екіпи мінімум, ну, где-то, наверное, ну, смотря що брать, ну, на 1000 доларів плюс-мінус прийдеться взяти. То есть, ну, от боти я там взяв 6500 гривень, защита ракушка 7, ну, панцирь 7500, шлем 6, 6500. Це вже у нас 500 доларів. І ще треба брейси на коліна, ну, якщо нові, ще 500 доларів. То есть, да, около 1000 прийдеться вложити в екіпу. А якщо не вложити в екіпу, перший, другий виїзд, ви падаєте там без бот, допустим, і виворачуєте собі голень, надрыв связки делаете или розриваєте связку, і все. І ходите, шкандибаєте, і до свидання мотоцикл, і вам після того, як ви почувствуєте цю боль, може перехотіться вообще на ньому їздити. Або 2 місяці весь сезон просрете в больниці, будете лежати. Ну, це і в екіпі може случитися. <laughs> Да, це і в екіпі може случитися, но без екіпи вероятність цього увеличується X2, X3. Так що бережіть себе, бережіть здоров'я. Головне здоров'я, да. Все. Па-па.